Всім привіт! І сьогодні я вам розповім гайд про вертиго в странному водовороті. Ми погнали! Тут ви можете купити ночну удочку, яка, кстати, імба. Рекомендую, якщо ви новичок. Так, якщо у вас тут весь бестіарій є, а якщо нема, то отут ловіть рибу і ловіть в як то, в клітки клапські. І якщо вам якусь просту рибу треба зловити, то ловіть на мусор, якщо у вас є. Якщо ви її навіть і ключ екзотичний, по-перше, зловили, то говорите з цим NPC. Відкриваємо і йдемо сюди. Проходимо міні-паркурчик. Але не стійте на одному місці, йдіть. Ці каміння падають. Так. Заходимо в глибину. Так. Так, ідемо сюди. І просто пливемо до цієї лінії. Можна до цієї теж. І дивіться, тут челік теж. О, це якраз мій друг. І тут ми можемо зловити. Зараз я вам покажу.
Оцей весь бестирія. Ой, не той. Оцей весь бестиріалий. І особливо оцю бутиловшу акулу, яка, ну, її майже ніде не зловити, як тут. Металолом тут є, і тут послідню я не можу. Ну, а далі тут все легко. Найбільше коштує оця риба. Вона дуже крута. І древня змія глибини. Вона екзотика, це вона дуже добра. Ну, це весь гайд на сьогодні. Якщо додивились до кінця, молодці. Розіграю два колосальних кальмара, я вже вам казав. Всім па-па-па-па.